Всесвітній день туризму студентська молодь Бурштинського торговельно-економічного фахового коледжу, зокрема студенти факультету туризму, розпочали на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Це одна із знакових монументальних споруд міста, з якої розпочинається вхід у паркову зону. Туризм, мандрівки рідним краєм мають розвиватися попри усі перешкоди, які створює ворог, зазначив директор коледжу Андрій Козак.
Туризм в Україні – це, скажімо, сьогодні через агресію ми говоримо про внутрішній туризм в нашій державі. Чекати перемоги, аби ми могли е, подорожувати по всьому світі. Бо, скажімо, Львів і Париж не невід'ємні поняття. А Карпати з Говерлою та Кримські гори з Айпетрі – невід'ємні поняття. Тернопіль і Донецьк також невід'ємні поняття нашої держави. Тому щиро всіх вітаю.
Студенти мали можливість попрактикуватись в своїх уміннях самостійно провести екскурсію.
І сьогодні ми разом з Миколою Лежечком будемо, будемо вашими сьогодні екскурсоводами.
Розповідали про дерев'яні скульптури, що встановлені вздовж центральної алеї парку.
Богдана Гладкого з Івано-Франківська. Вбрана в історичний
Скульптура з Івано-Франківська уособлює собі міць, силу, впевненість та віру у перемогу.
скульптура «Любов» Маріюса Петріускаса з Каунаса. Танцююча красуня, яка в одній руці тримає серце та в другій яблуко.
Прогулявшись парком, дійшли до водосховища. Тут розповідали про особливості Касової гори, яка видніється по другу сторону, як місцеві кажуть, Бурштинського моря. Під час екскурсії почалася тривога, тому маршрут змушені були змінити. Приїхали у мальовничу місцину історико-релігійний центр «Гора над Дністром». Тут безліч цікавих локацій, особливих релігійних скульптур. У цій місцині рукотворна краса переплітається з неймовірними краєвидами. Це те особливе місце, де, милуючись природою, можна віднайти душевний баланс та спокій. А ще тут мають можливість презентувати свої крафтові вироби місцеві умільці. Пані Уляна Кирилів із села Тенетники захоплюється вирощуванням породистих кіз та виготовленням різних сортів сиру.
Я вже вісім років займаюся розведенням породистих кіз, виготовляю з їхнього молока сир. Сир виготовляю з свіжого молока, додаючи тільки фермент і сіль. Це, як кажуть лікарі, живий сир. Він дуже цінний. Така ідея тримати кози виникла, коли мама подарувала першу козу. Дізналась в інтернеті, що можна варити сир, і все так закрутилось. Одної кози замало, треба більше, то за рік часу навесні в мене вже було стадо сімдесяти п'яти кіз. Тепер ще є нова позиція на фермі – це катання верхи на конях. Є три коня до вибору, можна в сідлі кататись і також можна провести дітей на іпотерапію.
Усі охоче дегустували сир, різновидів дуже багато. Тут і сир вимочений у вині чи у кавовій гущі з різними пряними травами.
Дуже смачно.
Такій оказії тішились і кози, охоче контактували з дітьми, які повсякчас намагалися їх погладити. Тим часом на сцені розпочалася святкова програма. До слова привітання було запрошено заступника голови Бурштинської громади Володимира Чуйка.
Прошу вас всіх, налаштуйтесь перш за все на те, що ви маєте бути відповідальними. Перш за те, на те, що ви обрали правильну стежку в своєму житті. І всяко буде. Не обов'язково ви маєте бути директорами, якщо щиро. Але я би вас закликав, подорожуйте і давайте можливість тим, хто хоче подорожувати. Зробимо все можливе, щоб вони побачили світ. Повірте, цей світ у ваших руках.
А далі співали, танцювали, популяризуючи у такий спосіб культуру рідного краю. Через тривогу не вдалося побувати в церкві Воздвиження Чесного Хреста, який святкує свій двохсотлітній ювілей. Та все ж була змога студентам поспілкуватися з автором книги про церкву, колишнім викладачем коледжу Любомиром Кобелем. Як розповів пан Любомир, завдяки фінансовій підтримці місцевої підприємиці Тетяни Сенчини вдалося надрукувати триста примірників книги. Частину з них було продано, а зібрані кошти, а це двадцять шість тисяч гривень, віддав на відновлення храму. Пан Любомир є корінним бурштинцем, добре знає історію міста, має великий самостійно зібраний архів.
Я його почав збирати десь на початку шістдесятих років. Фотографії, це є вирізки, записи. Що я хотів би побажати нашим молодим людям? Перш за все, ясного, чистого, мирного неба.
Одним із різновидів туризму також є гастрономічний. Того дня було презентовано кілька страв із скрабниці опільської кухні. Що важливо, все готувалося на вогні. Аромат від страв йшов неймовірний.
Хотіли підкреслити стародавню кухню Опільського краю і приготувати іменно такі страви і показати їх технологію приготування в даному випадку, щоб могли посмакувати і зробити поєднання стародавньої кухні з сучасною кухнею. Це є узвар з додаванням кислоти, яблуко-грушевий напиток, це опільський борщ український, паляниці не дріжджові, а на кислому молоці чи квасному молоці. І наша звичайна опільська кухня в приготуванні надзвичайно дуже гарної смачної страви – це засипана капуста.
Навчатися в Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі цікаво, адже тут повсякчас, як сьогодні, від теорії переходять до практики. Тільки в такому випадку можна випустити професіоналів своєї справи.
Ця подія має їм запам'ятатися, тому що вони вперше проводили екскурсії, і ми, незважаючи на те, що тривога на тривозі, ми зуміли провести наше свято. І я надіюся, що пройде небагато часу, і ми зможемо вільні, незалежні, Нашій Україні святкувати не тільки День туризму, а всі свята, які у нас є в календару.
А ще потрібно обирати фах, який дійсно до душі, те, в чому хочеться вдосконалюватися, переконані студенти коледжу.
Ми дуже раді, що вибрали саме цей факультет, адже кожен день ми дізнаємося все більше і більше нового, ем, розкриваємо нашу мальовничу Україну. І, в принципі, в майбутньому я працюю, я планую працювати по цій спеціальності і прагнути все більше і більше вперед, досягти нового.
І також, також ми розуміємо, що після війни буде дуже багато охочих, бажаючих приїхати для того, щоб подивитися, розглянути нашу мальовни- мальовничу, красиву Україну. І тому ми зараз тут для цього вчимося, творимо для того, щоб в майбутньому бути потрібними нашій Україні.
Прагнемо все більше досягти нового і нового.
А далі молодь мала час на дозвілля, дегустували смачні страви, гойдалися на качелях, танцювали. Бо що є цінніше за час дитинства та юності, тоді, коли, здається, маєш крила, коли турботи ще не встигли торкнутися серця. Прийде час, вони набудуть знань, презентуватимуть свій край та Україну для цілого світу. Тільки б закінчилась війна.